Почав записування нашого уроку. Ще раз добрий день. Камера обов'язкова тільки тоді, коли ви виконуєте якесь практичне завдання і потрібне е, спостереження вчителя. А якщо ви, от це на моєму уроці, да, якщо ви мені відповідаєте, якщо ви активні на уроці, мені камери вашої не потрібно. Домовилися? Не чую відповіді, бо буду...
Да, домовились.
Все, все.
Домовились.
Беріть активну участь в уроці. Так, ну що, демонстрацію екрану вмикаю і поїхали нашу нову тему. Ми швиденько зараз пробіжимося. Хто, в кого немає, той встановить собі цю програмку, в кого е, якісь складнощі, можете приходити в школу виконувати ці завдання, питань ніяких у нас не буде. От поки що в школу ходити можна, до мене в кабінет, офіційно, все, без ніяких заборон, тільки попередньо зі мною домовляйтеся, да, щоб я був у школі і щоб комп'ютери були не зайняті, бо іноді буває так, що діти приходять і займаються уроками. Да? Ну що, видно вам екранчик? Чи не видно екран?
Видно.
Так, видно. Добре. Тоді векторний... Ага, хтось до нас ще приєднується. Даня приєднується. Добрий день, Даня. Сьогодні я в школі, але до шістнадцятої години. Я бачив, там мама писала, але я не встиг відповісти, в основному був за кермом. Е, так, якщо до шістнадцятої вспіваєш прийти, ну, без проблем. А ні, то завтра розраховуй теж десь до шістнадцятої години е, із, напевно, п'ятнадцятої до шістнадцятої, можливо, сімнадцятої. Окей? Добрий день. Даня. Даня Тіщенко.
Добрий день.
Добрий день, Ніка. Добрий день. Даня не відповідає, да? Розповідав, значить, для себе цю інформацію. Добре, поїхали. Векторний графічний редактор як інструмент для дизайну. Якщо растрова графіка описує зображення з використанням кольорових крапок пікселів, це найдрібніша, найдрібніший елемент малюнку, да, то у векторній графіці базовими елементами є лінія. Векторне зображення – це зображення, що складається з геометричних об'єктів, ліній, кіл, кривих тощо, які описуються певними математичними рівняннями графічних примітивів. Да? Є, є різні рівняння. Да? От квадрат там має своє рівняння, шестикутник має своє, коло має своє, ну і так далі. Крива Без'є, яка е, описує об'єкти неправильної форми, має свою графічну формулу, ну, е, математичну формулу, да? Математичне рівняння.
У файлі з векторним зображенням зберігаються дані про примітиви, необхідні для їх відтворення. Тобто кожен елемент, тут клубничка, наприклад, наша, да, полуничка наша, вона складається із багатьох-багатьох векторних маленьких об'єктів. Чим їх більше, тим точніше буде зображення. Завдяки такій формі зберігання графічних даних файли з векторними зображеннями мають порівняно невеликий обсяг, а окремі примітиви й зображення в цілому легко піддаються масштабуванню, зміні тощо. Так, е, при кодуванні векторного зображення для кожного примітиву описують вигляд ліній, штрих, якою обведено контур. Це ось у нас, да? Побачили такі штрихи. Далі контур лінію, що визначає його форму. Тобто у нас може бути форм, контур якого завгодно товщини, розміру і так далі. Стає виведен, видимим тільки при його редагуванні. Тобто, якщо ми його редагуємо, то ми бачимо сам цей контур. Але форматування нашого контуру видиме нам завжди. Да? Або якщо ми робимо без контуру. Тобто контур є, але він е, буде не відображатися. І заливку заповнення, тобто внутрішня ділянка контуру. Зображення будинку складається з п'яти прямокутників, трикутника і півкруга. Е, прямокутники, да, це у нас двері, вікно, сам корпус будинку, е, нижній е, цоколь, да, і димохід. Трикутник і напівколо. От весь наш будиночок. Да? Опишемо властивості одного з об'єктів, дверей, наприклад. Контур об'єкту прямокутний, ширина об'єкту нуль цілих вісім десятих сантиметра, ну тут ви можете задавати яку завгодно ширину. Висота об'єкта один і п'ять сантиметра, одна ціла п'ять сотих сантиметра. Е, далі колір заповнення червоний, колір штриха зелений, товщина штриха нуль цілих вісім десятих міліметра. Для роботи з векторними зображеннями розроблено такі програми, як Inkscape, безкоштовна абсолютно платформа, в якій ми будемо працювати, CorelDRAW, більш професійніший такий інструмент, але він е, вартує певних грошей, ліцензія на нього. І не, не дешево. І Adobe Illustrator. Їх насправді дуже багато різних програм. Наприклад, Krita, програма, яка поєднує в собі обробку як векторної, так і е, растрової графіки, да? Але конкретно для растрової графіки, от, наприклад, Adobe Illustrator. Це велика така м, Програма складна, з дуже величезною кількістю е, можливостей обробки векторної графіки. Там, от, ну, дуже такий крутий інструмент. Властивості векторних зображень. Розмір файлу з векторним зображенням, перш за все, залежить від кількості окремих об'єктів, які, е, із яких утворено це зображення. Тобто, чим простіше буде зображення, тим менший буде розмір. Чим складніше буде зображення, тим уже більший буде розмір цього зображення. Основна перевага векторної графіки. Зараз одну хвилиночку. Алло? У мене зараз урок, Тьома. Ми з татом твоїм вже про все домовилися. Він забере його завтра. Все, до побачення. Так, е- поїхали далі. Без можливості довільного масштабування і повертати зображення без втрати якості. Да, ми можемо його масштабувати е- у можливості довільного, не без можливості, а довільного. Тобто ми можемо масштабувати як завгодно сильно і е, не буде ніякої втрати якості, да? Тому що масштабується перш за все, ну, сама лінія, да? Мінімальний об'єкт. Під час формування векторного зображення замість суцільних кольорів можна використовувати градієнти, тобто плавні переходи від одного кольору до іншого. Розмивання окремих елементів, імітація тіні тощо дозволяють отримати більш реалістичні зображення. Векторну графіку використовують здебільшого для побудови креслень, технічних та стилізованих малюнків, шрифтів, карт. Крім того, у векторних малюнках нечітко відтворюється колористичність відтінків. Переваги та недоліки векторних зображень. До переваг відносяться невеликі за розміром файли зображень, збереження якості після масштабування, простота редагування окремих елементів зображення. До недоліків складність реалістичного відтворення об'єктів навколишнього середовища. От дуже-дуже складно їх відтворити за допомогою вектора. Відсутність пристроїв для автоматизованого створення зображення. От пристроїв немає. Наприклад, якщо фотку ми зробимо, то це у нас буде растрове зображення. А пристроїв немає. Є спеціальні програми, які вміють векторизувати. Наприклад, векторизувати растрове якесь зображення. Да? От, але це програма вже буде робити, а не сам пристрій. Так, для запису векторних зображень у файл існує багато форматів. Розглянемо деякі з них. S V G – Scalable Vector Graphics, масштабована векторна графіка. Підтримується багатьма програмами, зокрема графічним редактором Inkscape. Scalable, да, масштабування.
Популярні програми для роботи з векторною графікою мають формати власні. C D R – це CorelDRAW, A I – це Adobe Illustrator. Також є розширення такі, як C G M, V M, W M F і P S. Підтримують векторну і растрову графіку. Також в ці файли можна зберігати вектор. Да? Не тільки растер, а ще й вектор. Редактор векторної графіки Inkscape є платформ, багатоплатформним, тобто одночасно виходять версії для різних операційних систем. І для Linux, і для Windows, а також для macOS. І розробляється під вільною ліцензією. Основним форматом зображень S V G, проте всі проекти, створені в Inkscape, можна перетворити у формати, які використовуються в браузерах чи для друку в типографіях. S V G від англійського, як ми вже казали, Scalable Vector Graphics, векторна графіка, якщо масштабується. Редактор Inkscape можна завантажити за посиланням. Є посилання у нас для завантаження, можете перейти, тільки тут не ru обирайте, а eng, і все нормально буде до вас завантажуватися. Да? До речі, я дам посилання на цю програму у, на нашому сайті. Ви зможете її завантажити з, прямо з нашого сайту, шкільного, з дистанційної освіти, да? З таблички для завдання нашого, да, сьогоднішнього. Як і інші програми, можна за допомогою вільно відповідної вказівки із головного меню можна запустити, або з ярлика робочого столу, якщо ви залишили галочку при, під час встановлення, що ярлик, також розмістити ярлик на робочому столі. Так, як же ж виглядає вікно програми Inkscape? От ми маємо перше, це рядок меню. Ну, завжди в усіх програмах схожий нам рядочок меню. Також у нас є панель інструментів. Тут у нас є панель інструментів. Е, уже знайома вас, вам із, дуже схожа із інструментами е, Photoshop або Photopea. От, і різ, різні елементи тут є. Так, тоді у нас є панель параметрів інструментів. Так само точно аналогічно, як до е, Photopea. Ми вибираємо інструмент і нам зразу висвічується панель параметрів цього інструменту. І панель команд. Тут ми можемо з вами створювати нове вікно, новий файл, зберігати його, друкувати, ходити по сторіночкам різним, тому що е, наші м, проєкти, наші в Inkscape, вони можуть бути багатосторінковими.
Так, є у нас аркуш наш основний, на якому ми з вами працюємо. От. І е, на якому ми з вами, ну, створюємо наше зображення. І палітра кольорів. Це кольори, які ми можемо обирати для наших елементів, наших примітивів, з якими ми створюємо його. Також рядок стану, де в нас показується поточний шар, який в нас виділений, і координати нашого мишки. Так? І масштаб нашого малюночку. Да? От наш масштаб. Таким чином збільшити, да, наш масштаб нашої мишки. Так, і інструмент масштаб. Да? Також у нас є панель управління прилипанням, тобто ми можемо вмикати і вимикати прилипання до вузлів, до ребер об'єктів наших, от, до полів, до направляючих. Так. Об'єкти, з яких будується векторне зображення, поділяють на фігури і криві. Фігури мають правильну форму, а криві форму, яких можна змінювати довільно. От, криві Без'є в основному використовують. Да? Без'є, ви вже знаєте, що це такий був французький вчений, математик, який був дизайнером компанії Renault, здається. Або Citroën. Renault. Середовище графічного редактору Inkscape містить додаткові інструменти для роботи. На панелі команд винесено інструменти, що дублюють відповідні вказівки з меню «Файл». За допомогою цих інструментів можна створити новий документ, відкрити файл, зберегти чи роздрукувати його. Панель управління прилипанням містить інструменти, які задають можливість управляти створенням зображень із графічних примітивів. Набір інструментів на панелі параметрів інструментів змінюється залежно від інструмента, обраного на панелі інструментів чи виділеного об'єкта зображення. За допомогою цих інструментів можна налаштовувати значення властивостей об'єктів, що створюються. Наприклад, для інструменту створення зірок та багатокутників на панелі параметрів інструментів можна обрати форму фігури, багатокутник чи зірка, кількість кутів, відношення радіусів тощо. Управляти відображенням панелей можна за допомогою відповідних вказівок з меню. Перегляд, показати, сховати.
Е, у робочій області розміщене полотно, на якому створюється зображення у вигляді аркушу паперу. Розмістити і орієнтацію сторінки, розміри, вірніше, і орієнтацію сторінки, як і для текстових документів, можна змінити за допомогою вказівки параметри документа, файл, параметри документа. Краще орієнтуватися в розмірах об'єктів, які розміщені на сторінці, та вирівнювати об'єкт один відносно одного допоможуть лінії, е, лінійки та лінії сітки, да, сітка сторінки. Відобразити чи приховати які можна за допомогою відповідних вказівок з меню «Перегляд». Перегляд сітка сторіночки. Як і за допомогою вбудованого векторного редактора в середовищі текстового процесора для створеного зображення в середовищі Inkscape можна змінювати розміри, обернути його чи відобразити, нахилити, змінити колір, заливки чи контур тощо. Кілька об'єктів можна згрупувати в один об'єкт. І добрались ми до найскладнішого завдання на нашому уроці. Вмикайте, будь ласка, мікрофончики і давайте розгадаємо наш е- ребус. Ви тут, діти?
Да.
Ну, давайте розгадувати.
Тут.
То? Це у нас кекс. А це у нас торт. Четверту букву міня... змінюємо на Н у слові торт.
Векторна.
Векторна, молодець, Ніка. І це дуже легко.
Графіка.
Графіка. Це Катя, да?
Да.
Добре, це векторна графіка. Молодці. Активні на уроці, я задоволений. Так, дивіться, е- теорія по Inkscape і по векторній і растровій графіки. Цей матеріал буде обов'язково в нашому одному із наших підсумкових тестів. От, е- повертаюся до вас, зупиняю демонстрацію екрану. Е, ну що, запитання до мене є якісь?
Немає.
Сьогодні завдання теоретичне – переглянути е, матеріали уроку.
Нема.
Дякую вам за увагу, дівчата. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення. До побачення.
До побачення. Побачення.
І хлопець один.